Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Летіли С-300, смерчі і ракети. В ніч на неділю Запорізький район зазнав наймасованішого обстрілу за довгий час. У Комишувасі пошкоджені 10 будинків, зачепило лінію електромереж. Долетіло й до Запоріжжя, постраждала «Мотор-Січ». Плюс 37 градусів, аномальна спека та пожежна небезпека у Запоріжжі. Минулої доби вогнеборці приборкали 30 пожеж в екосистемах. Російська авіація тричі вдарила по Оріхову. Зайнялася багатоповерхівка з 5 по 9 поверх. Рятувальникам вдалося загасити пожежу, як ворог знову вгатив по місту. Запорізький «Елуат» замовив дві прибиральні машини за 20 мільйонів 900 тисяч гривень. Комунальне підприємство вже провело недешевий тендер. Виїзд з окупації. Відновили гуманітарний коридор Колотилівка-Покровка. Українці знову можуть перетнути кордон Білгородської та Сумської областей. Росіяни наступали в районах Роботиного та намагалися повернути позиції в Старомайорському. Безуспішно. ЗСУ відбили контратаку ворога на околицях Приютного і пішли в наступ на Урожайне. Влучили в базування ворога і знищили БК в Пологах, Токмаку і Бердянському районі. Агентурна мережа ФСБ у Бердянську. Контррозвідка СБУ виявила 10 колобків-інформаторів та їхнього керівника. Це донецький кримінальний авторитет Роман Парубець на прізвисько «Лівер». За злиття даних про ЗСУ окупанти віддали йому АТБ, сільпо та аптеки в окупованому Бердянську. Glad to see you again, або як русня в Енергодарі зустрічала МАГАТЕ. Після візиту інспектори написали, що не помітили мін або вибухівки на дахах реакторних будівель 3 та 4 блоків і просять загарбників пустити подивитися на інші реактори. 14 автівок для ЗСУ за раз. Запорізькі волонтери поставили рекорд. 7 бусів та 5 джипів купила за донати волонтерська банда «Шо ти, дядя?». Через них іще дві карети швидкої допомоги передали фонди з Данії та Польщі. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.